І якщо я сьогодні задам таке запитання, де згустилась най-най-най густіша темрява? Де? Де вона згустилась? На Голгофі. На Голгофі. Там, в той час, коли наш Спаситель, коли Ісус Христос віддає свій дух Отцю свому Небесному і приймає смерть. Повірте, що сам ад, сама смерть особисто прийшли, щоби насолодитися, щоби насміятися над Христом. Я собі просто уявляю, з якою радістю, з якими веселощами вони взяли це розірване тіло Ісуса Христа, Його душу в той ад, де запечатали духом смерті і влаштували свій банкет, свої поминки. Ви знаєте, але сміється той, хто сміється останній, останній сміється. І це наш Христос. Бо це прийшов третій день, і світло прийшло в ту темряву, і перемогло ту темряву. І Ісус воскрес. Алілуя! Перемога, відбулась перемога. Звершена, перемога звершена нашим Господом Ісусом Христом. І сьогодні в тій перемозі з великої букви всі-всі-всі знаходяться перемоги. Де шукати свою перемогу? В перемозі, яку звершив Ісус Христос. Все знаходиться там.